Її серце живе, її дума печаль світова, і зірки вдалині, то України вогні, то все ти.
Сьогодні ми вшановуємо великого апостола українського народу. Його столітній ювілей заборонили святкувати і переслідували за найменшу згадку. Тоді боялися, що його слова правди почують, що його незламний дух напоїть звитягою цілий народ. Його нинішнє двохсотліття відзначається всією ненькою Україною, всім великим світом. Сьогодні ми читаємо його слово, пишемо на прапорах, карбуємо в камені. І сьогодні ми намагаємось почути в собі дух правди і єднання. Ніжин двічі приймав Тараса Григоровича Шевченка. Першою була його зустріч з місцевою інтелігенцією під час відвідин дворянського зібрання. Другою зустріччю стала панахида в Спаській церкві. Це було прощання з Великим Кобзарем під час його останньої дороги з Петербурга до Канева. Ми вшановуємо його талант і велич цілою низкою культурно-просвітницьких і мистецьких заходів. Серед них виставки, творчі звіти, нова експозиція робіт ста сорока дев'яти місцевих митців, конкурси, вистава «Останній первоцвіт», наукова конференція. Ще плануємо реставрувати і впорядкувати об'єкти і місця, пов'язані з його ім'ям. Це музейний комплекс «Поштова станція Ніжин» і Спасько-Преображенська церква. Маємо намір встановити пам'ятний знак на місці, де колись розташовувалась будівля дворянського зібрання.
А ще привести до ладу територію біля пам'ятника Тарасу Шевченку в центральному парку нашого міста, яке носить його ім'я. Все це необхідно робити. Це як зарубки на тілі тисячоліть, аби не заблукати в своїй ідентифікації. Та, на мою думку, зараз є ще одна важлива справа. Мабуть, навіть важливіше всього того матеріального карбування. Кожен з нас має знайти свого Шевченка. Не просто прочитати і запам'ятати сюжет, чи вивчити значущі рядки, чи уподобати якийсь твір. Ми повинні пірнути глибше літер і навіть, боячись захлинутися, дістати самого дна, дістатися того місця, де і народжувалась Тарасова думка. Тільки так ми пізнаємо справжній заповіт великого пророка. А коли втілимо його в життя, настане велика година миру, перемоги, правди над брехнею, волі над неволею, ідеї над безідейністю. Отоді і зможемо згадати Тараса не тихим словом, а голосним ділом у новій, вільній і єдиній нашій Україні. В своїй хаті і правда, і сила, і воля. Тож дай нам Боже розуму, аби не розтягти пошуки на чергові сотні літ.
Ми святкуємо ювілей Великого Кобзаря, нашого прозвісника, нашого вчителя, нашого любимого поета. І Ніжинська земля пам'ятає, коли він, тридцятидвохрічний, ось тут разом із своїм побратимом Олександром Чужбинським прибув до Ніжина. Ось тут він поселився у готелі «Неминай» і потім ходив у лютому засніженими вулицями оцього нашого вулиць е, Мостової, що сьогодні зветься Гоголівською, любувався величним собором козацької слави, Миколаївським собором, Богоявленською церквою, Благовіщенським собором, зустрічався з земляками, зустрічався з тими, хто близький йому був по духу.
І повинен сказати, що перебування, хоча воно і коротке було перебування в Ніжині, але в шести своїх прозових повістях він згадує Ніжин в різних ситуаціях. Але це свідчення того, що наше місто запам'яталося надовго. І перші отакі сприйняття були ще в Санкт-Петербурзі, коли він там проживав, бо зустрічався, зустрічався з випускниками Ніжинської вищої школи. І мені хотілося б іще підкреслити, короткочасне перебування Шевченка знайшло відображення в його творчості.
Тарас Григорович Шевченко заповідав нам пом'янути його незлим тихим словом в сім'ї вольній, новій. І от ми зараз його поминаємо, але чи є наша сім'я вольна і нова? Ну, ми всі зараз переживаємо непрості і дуже важливі часи. І чому ми не можемо сказати, що ми побудували ще свою державу? Та тому, що у нас народ сам по собі, влада сама по собі. Кажуть підприємці, нам не заважайте, ми вам заважати не будемо. Так воно й було до цього часу. Але події останніх місяців показали, що нам треба разом, всією громадою, не обух столить, а будувати свою державу. А для цього влада і народ повинні бути разом. І там порядок буде, там, де є контроль. Контроль влади над народом і народу над владою. Тому я закликаю тих людей активних, які хочуть побудувати державу, не обов'язково йти у владу безпосередньо. Там повинні бути професіонали, дійсно патріоти, але в першу чергу професіонали. Інші патріоти хай йдуть і контролюють владу. От, наприклад, як у нас, у нас формується громадська рада, рада підприємців при наших органах влади. Будь ласка, шановні, ви можете стати членами цих громадських контрольних органів Якщо не членами, то помічниками, експертами, будь ласка. Ніжин по праву, як центр освіти і культури, може в себе прийняти на постійне перебування Міністерство освіти України. Шевченко нас гуртує. Я просто не можу уявити, якби не було у нас такого генія і пророка, як Шевченка, де б ми зібралися? А так, ми все більше і більше нас тут збирається, і завтра будемо збиратися о десятій годині, з тим, щоб зібратися з думками, пригадати, що нам заповідав наш великий Кобзар, і рухатися вперед до утвердження нашої української самостійної соборної держави. Слава Україні! Героям слава!
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Душа митця святий вівтар, дари віршовані вітала, і ще рясніше розквітала животворящим тим вогнем, що додавав йому наснаги, терпіння, мудрості, відваги, щоб стати вічним кобзарем. Звершилось, встала із колін, воскресла рідна Україна, і він, її громадянин довічний. Неначе мати сина, вона його не забува. І, пам'ятаючи слова свого безсмертного пророка, плекає, мов зіницю ока, держави вільної права.